Сьогодні школярі ліцею номер 10 зібралися разом, щоб підтримати народні звичаї напередодні старого Нового року та пощедрувати по місту у адміністративних будівлях, на заводі, у магазинах та ресторанах. Зокрема, завітали щедрівники і до Світловодської міської ради. Вони привітали колектив виконавчого комітету зі Старим Новим роком, зичили здоров'я, злагоди та достатку. Юні щедрівники своїми піснями зігріли серця присутніх, подарували усім теплі привітання.
Щоб велику Україну лихо обминало, у родину нашу всенька стиха увійшов, і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки і слова вітань.
Лунали радісні щедрівки з побажаннями, аби рік видався щедрим на всілякі гаразди. Звісно, дітлахи отримали солодкі подарунки від міського голови Андрія Маліцького, який також привітав усіх зі Старим Новим роком.
Дякуємо вам за щедрівочки, процвітайте талантами. Я думаю, і бачу, що ваш заклад пишається, розвивається і обов'язково буде показувати приклад іншим, як треба піднімати настрій і підтримувати всіх нас.
Дітлахи приємно вразили усіх своєю артистичністю, майстерним виконанням та додали гарного настрою присутнім. Дякуємо усім за яскраві виступи і позитивні емоції.